Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Хочу вам показати один, на мою думку, цікавий розклад на стосунки. Це не мій розклад, його робив мій учень і звернувся на мій форум по допомогу, бо не всі позиції були йому остаточно зрозумілі, і особливо карта порада була не зовсім зрозуміла, і тому він попросив допомоги, попросив прокоментувати цей розклад. Взагалі, чужі розклади коментувати важко, тому що я не знаю усієї ситуації, тобто я не знаю контексту, а орієнтуюсь лише на ту інформацію, яку мені надає учасник форуму. І нагадую, що коментую чужі розклади я тільки на форумі. У коментарях на Ютубі я нічого не коментую. Так от, повертаючись до розкладу, Таро Манари – це чудовий інструмент для аналізу проблемних стосунків. Це не колода для розкладів на перспективи щасливого кохання. Це прекрасний психологічний інструмент, мантичний і психологічний, для аналізу насамперед психоемоційної та еротичної складових стосунків. Тобто не на щасливе кохання використовуємо цю колоду, а для аналізу та прогностики проблемних стосунків. Отже, ситуацію мій учень описав так. У кверентки є хлопець, вона хотіла б знати перспективи. Отже, позиції розкладу такі. Я ці карти виклала просто так, як мені зручно під камерою. Якоїсь конкретної схеми розкладу не було, тому я виклала так, як мені зручно. Отже, перша позиція розкладу – кверентка, тобто як вона себе проявляє у стосунках, як вона себе поводить. Друга позиція – партнер, як він себе виявляє у стосунках, як він поводиться. Третя позиція – основа ситуації, ну, наскільки я розумію, це основа самих стосунків, на чому вони тримаються. Далі, четверта позиція – що зараз відбувається у стосунках. П'ята позиція – як стосунки будуть розвиватися. Шоста позиція – до чого вони призведуть. І остання, сьома позиція – це карта порада. Отже, дивимось. Перша позиція розкладу. Кверентка.
Яка вона у стосунках, як вона поводиться? Слуга води. Слуга води у Таро Манари – це карта рятівника, карта друга, рятівника, людини, яка одразу біжить на допомогу, втішати, любити, допомагати, робити все заради свого партнера. Ось така віддана людина. І це оця кверентка, яка звернулася за розкладом. І ще хочу наголосити, що її цікавили у даному випадку перспективи цих стосунків. Так от, повертаємось до розкладу. Позиція номер 2. Її партнер, який він у стосунках, як він поводиться? П'ятірка води. П'ятірка води означає, що партнер, по-перше, ревнивий, по-друге, постійно перевіряє її на наявність почуттів, постійно провокує її на емоції, щоб вона постійно ці емоції виявляла, вони можуть і конфліктувати, тому що п'ятірка води – це карта дуже стресова, і тут не треба бути, скажімо так, дуже розумним, щоб зрозуміти, що відбувається. Бо ви бачите, що тут хлопець просто намагається дівчину втопити у цих почуттях, тому що вода в даному випадку це символ наших емоцій і почуттів. Тобто дуже важкий цей партнер. Вона постійно біжить його рятувати, а він постійно її ревнує і намагається от її спровокувати на вияв емоцій. Тобто це у нас такий своєрідний маніпулятор і своєрідний аб'юзер, або, як то кажуть у народі, арбузер. Далі. Ну, насправді ситуація не смішна, це я так, іронізую трошки. Третя позиція – основа стосунків. І тут у нас випав слуга землі. Оскільки дівчина просто зустрічається з цим хлопцем, і пізніше вона дала моєму учневі зворотний зв'язок, пояснила, що вони справді зустрічаються, і періодично він з'являється, періодично він щезає. Тобто тут не йдеться про якийсь меркантильний інтерес. За слугою землі часто буває так, що в основі стосунків лежать фінансові інтереси, якась вигода, і у даному випадку вигода є у обох, але не фінансова, а фізіологічна. Тобто тут є фізіологічні потреби, і про це я скажу трошки пізніше. І ці фізіологічні потреби вони задовольняють за допомогою один одного. Ну і крім того, у Таро Манари якраз слуга землі є людиною з великими комплексами і з великими через це потребами, не тільки фізіологічними, але і психологічними. Тобто кожен з цих партнерів має вигоду. А дівчина реалізовує свою потребу когось рятувати, а хлопець реалізовує свою потребу кимось маніпулювати, когось використовувати. Ось так. І те, і інше не є здоровими стосунками. Дивимось далі. Наступна позиція, як зараз складаються ці стосунки, які вони? Двійка повітря. Тут, дивіться, коли ми робимо розклад на Таро Манари, ми не завжди дивимось на те, хто саме зображений на малюнку. Тобто, якщо ось тут жінка грає роль такої снігової королеви, так, яка тримає статуетку чоловіка, так, і вона немов грається з цією статуеткою, але насправді не вона є маніпулятором у цих стосунках. Маніпулятором є чоловік. Дивіться на увесь розклад. Хто тут грає роль маніпулятора, а хто рятівника? Маніпулятор, ось він, чоловік. Тобто за двійкою повітря почуттів насправді тут немає, є гра, причому гра маніпулятивна, і ця маніпуляція йде якраз від партнера. Він нею маніпулює. Дивимось далі. Як будуть розвиватися ці стосунки? Шістка води. За шісткою води обидва партнери все-таки виявлятимуть цікавість один до одного. Але знову ж таки, цікавість ця має насамперед емоційно-сексуальний характер. Ось цей тапір уособлює чоловічий еротизм, ну а ось ця напівоголена жінка, відповідно, жіночий. Але все-таки це насамперед карта сексуальна, карта еротична. Тобто їх можуть пов'язувати тільки пристрасть, секс, ну і знову ж таки, дівчина, ось дивіться, ось вона, рятівниця, і ось вона. Дівчина все-таки сподіватиметься на те, що вона зможе врятувати цього хлопця, що вона зможе його змінити, що вона зможе його приручити і так далі. Далі, шоста позиція, до чого призведуть ці стосунки? І тут у нас вершниця вогню. За вершницею вогню стосунки будуть справді дуже пристрасні, вогняні, запальні, але тут немає стабільності, знову ж таки, на вершниці вогню не можна побудувати здорові, стабільні, серйозні стосунки. За вершницею вогню можна тільки періодично зустрічатися виключно для сексу, більше ні для чого. І остання позиція, ось вона, сьома, дев'ятка кубків. В Таро Манари ця карта в даному випадку, у даному контексті, означає, що їй якраз варто звільнитися від цього партнера. І я б сказала, що тут ця карта якраз пов'язана більше із перспективою стосунків.
Пам'ятаєте, був такий фільм «Біжи, Лола, біжи». Тобто тут, оскільки жінка, вірніше дівчина, питала про перспективи стосунків, перспектив тут немає. Якщо вважати перспективою сексуальні стосунки, там коли-неколи зустрілися, сексом позаймалися і розбіглися. Це не перспектива, це не стосунки. Тому, саме тому, їй і варто дбати про себе, а не про нього. Не бути його рятівницею, а подбати про себе, звільнитися від цього тягаря, від цього аб'юзера. Ось і все. Ось така цікава, на мій погляд, картинка вийшла на Таро Манари. Нагадую, що до 8 червня включно ви можете ще встигнути придбати відеокурс з Таро Манари зі знижкою 10% і також інші мої відеокурси до 8 червня включно за акційною ціною зі знижкою 10%. На цьому все. До побачення!